Ця вулиця розташована в Заводському районі Миколаєва.
По суті, це є головна магістраль, що веде до величезного мікрорайону Намив, який було утворено вже у 80-ті роки ХХ століття.
Її перша назва – Новоспортивна.
За аналогією до вулиці Спортивної, що знаходилася поруч із нею. Лише у 1970 році її було перейменовано на вулицю генерала Карпенка на честь Героя Радянського Союзу, який був військовим льотчиком у роки Другої світової війни.
Взагалі-то він народився у Лисичанську, похований він у Миколаївському некрополі. Генерал-лейтенант, він очолював, знову ж таки, школу підготовки льотчиків.
В липні 2024-го в зв'язку з декомунізацією вулицю перейменували на честь українського генерала Олекси Алмазова.
Народився 1885 року в селі Володимирівка Херсонської губернії. Нині це село Володимирівка Баштанського району Миколаївської області. В часи Першої світової війни він відзначився на Західному фронті, на Південно-Західному фронті, командував різними військовими артилерійськими з'єднаннями.
Також себе проявив в часи Української революції.
Долучився до українського національного руху і займався українізацією ввірених йому збройних формувань. Власне, його оця артилерійська батарея, вона брала участь у визвольному поході, в так званій Кримській операції Петра Болбочана, внаслідок якої було звільнено Крим від більшовиків. Також активну участь його батарея приймала в звільненні лівобережжя від більшовиків.
А в 1919 році відзначився успішним контрнаступом армії Української Народної Республіки на правобережжі України.
Виганяв з цих територій більшовиків, а також вів бойові дії проти російської добровольчої білогвардійської армії. В 1920 році також проводив активні бойові дії в боях за Галич, за Проскурів.
Після цього разом зі своїм військом перейшов на тодішню територію Польщі і був інтернований. З тих пір жив і працював на території Волинського воєводства.
Також, живучи в Луцьку, він займався активною громадською діяльністю, був учасником товариства імені Лесі Українки, був учасником і членом головної управи Волинської української організації, а також був членом правління Волинського громадського комітету з допомоги голодуючим в Україні. Це якраз часи Голодомора.
Також фінансово підтримував Луцьку українську гімназію. Помер Алмазів у грудні 1936 року.
Сьогодні пам'ять Олекси Алмазова вшановується не тільки в місті Миколаєві, зокрема, з'являються вулиці у Львові, Херсоні, Києві, Дніпрі, Луцьку, Сумах. Тож пам'ять живе.